Отпусти меня, война, отпусти, не тревожь моей души, не тревожь. Дай забыться тебя, дай уйти, но ты все же не даешь, не даешь.
Ось із такими піснями, щирими промовами та патріотичними гаслами пройшов концерт від ветеранів Афганістану. Усі вони знають, що таке війна, її втрати та страх.
Іде війна. Це не просто якісь ілюзії, а дійсно йде війна. І гинуть люди, мирні люди, гинуть молоді хлопці. І ми відгукнулися на таку акцію, яку організували обласна спілка афганців Буковини, тому що я дуже дружу з ними. Давно у нас вже дружба, міцна дружба. Я не раз приїжджав сюди виступати, і я попросив своїх творчих побратимів, які відгукнулися прийняти в благодійній акції, в збіру коштів, які потрібні зараз, як ніколи нам потрібні для того, щоб, ну, щоб скоріше настав мир.
Чимало із ветеранів Афганістану зараз знову ступили на шлях війни. Вони вже знають, як себе вести, як обійти противника та як налаштувати молодого бійця, для якого війна була лише у розповідях старших людей.
Почалася війна і необ'явлена війна, і, звичайно, гинуть так само молоді люди, молоді і всякого віку, які дійсно, вони, як кажуть, хочуть за свободу, хочуть вільної України і хочуть, щоб було у нас правильне руководство, як кажуть.
Тому що ми пройшли цю школу з сімдесят дев'ятого по вісімдесят дев'ятий рік. Наше покоління вже, можна сказати, що вже состаріло. Ну, все рівно наші побратими виконують обов'язки у Луганській, у Донецькій є. І частично наших, наших учасників бойових дій, які виконували обов'язки в Афганістані, вже привозять сюди на батьківщину.
Нас разделяет пара тысяч верст, но каждый день о вас я вспоминаю. Вы часть моей души, моей семьи, и мне по-прежнему вас очень не хватает.
Україна дійсно жила, живе і буде жити. І всі змагання, все, що робиться сьогодні в державі, робиться саме для майбутнього України.
Загалом за час концерту афганці зібрали практично п'ятнадцять тисяч гривень, які передадуть особисто тим військовослужбовцям та родинам солдатів, які наразі найбільше потребують грошей.
Потрібно кожній людині надати допомогу. Нехай хоча б трошечки, але вона має бути у тій людині, Напряму передана ці, ці кошти.
Окрім цього, на заході були присутні і волонтери, які закликали до збору коштів на придбання кевларових касок, які зараз вкрай потрібні тим героям, які на сході боронять нашу державу від агресії окупантів. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.